Після стількох відосів чи то по ностальгії, чи то по новинах підбірок повертаюся у витоки. Вітаю, піпли, ви на україномовному Ютубі, і сьогодні мова піде про Рокстар. А саме чому ця компанія, випускаючи без малого шедеври ігрової індустрії і одні з найкращих ігор в жанрі, вміє пробивати дно. Чому розробка нових частин найпопулярніших серій займає так багато часу, що загалом чекати від майбутніх релізів і чому з недавнього часу компанія мене турбує. Відео може бути душним, але в міру, обіцяю. Тисніть вподобайку та підписку, якщо сподобається, підтримуйте спонсорством всього від тридцяти п'яти гривень на Patreon чи разовим донатом. Це дуже важливо. Починаємо. Рокстар закарбувалися як мега успішна компанія, що розробила мега успішні серії ігор, чого вартують лише джі ті ей та ар ді ар. І давайте відразу те, що мене турбує. А які ігри серії ви знаєте ще? Bully, L A Noire, Manhunt? Так, щось таке чули, щось таке було. І це нагадує мені мене, який з усіх сил намагається зрозуміти, що ж йому на тому Ютубі робити. Жартую. Але згодьтеся, це ніби була спроба знайти себе. І отримавши відповідь на те, хто я, Рокстари зупинилися, бо успіх надто великий. Можна сказати, що зупинилися і сконцентрувалися на певних своїх продуктах, але в цьому теж є але. І далі зрозумієте чому. Але по порядку. Я не хочу сказати, що мала кількість проєктів у компанії це погано, чи що намагання зробити продукт гідним уваги, а не клепати щороку новий тайтл це погано. Аж ніяк. Але я все ж спробую донести свою думку, чому з Rockstar це грає поганий жарт. Та настільки поганий, що хочеш не хочеш, від цього потерпають і гравці. А потерпають гравці, там і до репутації недалеко. Справа в тім, що вихід gta п'ять приніс купу грошей та слави, а постійна підтримка вже триклятого онлайну – це взагалі щось, про це я теж потім скажу. Але все можна пробачити, бо в дві тисячі вісімнадцятому році ми бачимо неймовірну ар ді ар два і знову ж таки розуміємо, що Rockstar еталон у своїй справі. Відмінна оптимізація. Привіт усім останнім релізам, так, Говард.
Та.
Відмінний сюжет та сайди, еталонна симуляція життя і світу загалом, атмосфера і графіка. Гру можна критикувати лише через повільний темп, але і тут дуже не розженешся, адже це в повній мірі вестерн. Коротше, ну зірвали ще одну зірку за свої труди, і є за що, абсолют заслужено. Але джі ті ей на момент виходу ар ді ар вже чекають, проте з глибинним розумінням, що так швидко очікувати новий проєкт головної франшизи студії не треба. До того ж є ар ді ар два, і онлайн можна пограти, все ж є постійні оновлення, і от на цьому детальніше. Онлайн, який вже десять років, десять клятих років приносить студії купу грошей, при тому, що виконаний він абсолютно мерзенно. Зараз це моя суб'єктивна думка, як і загалом все відео, але ну гіршого онлайну я не бачив. Ні, не у виконанні, Хоча і це теж одні завантаження й очікування чого варті, і навіть не в геймплейній складовій, а в тому, як вона тривалий час, не будучи фрітуплейною, я можу так сказати, адже всі, кому не лінь, свій час забрали її з епіку. Висмоктувала і висмоктує максимальну кількість грошей. Це той онлайн, в який неможливо грати без донату, тим паче через десять років, бо очікувано за такий довгий період вже тисячі гравців вкачалися по горло. Гра дуже довго обсмоктує околиці Лос-Сантосу, додавши туди все, що тільки можна. Це має колись закінчитися або має бути кардинально видозміненим. Я грав у свій час в гру, і це постійні читери. В соло це не геймплей, а біль, але ще більший біль саме донатна помийка, без якої ти не зможеш ні виграти, ні банально ж пограти. Адже літаючий мотоцикл з ракетними пердолинами точно зробить бум краще, ніж ти на сюжетному б'юїку. Це знущання над гравцями. Я не розумію, чому це так добре працює і чому до сих пір знаходяться люди, які готові таким чином самопідноситися. Та все ж ми маємо, що маємо, і це приносить результат. Давайте розберемо, який. По-перше, відношення компанії до ком'юніті, з якого вони час від часу, дропаючи оновлення на готовий проект, витягують сотні тисяч доларів. І, забігаючи наперед, це і є причиною того, що ми в майбутньому бачимо трилогію чи перевидання ер ді ар за п'ятдесят баксів, перевидання порт, <laughs> який на хвилиночку ще й має успіх. Іноді, здається, вони в Джина бажання загадали. Максимальна лояльність аудиторії. До речі, про лояльність. Не забувайте про вподобайку та підписку, нехай ці теревені почує більша кількість людей. Отже, зважаючи на вище сказане, можна з впевненістю сказати, що так, будучи компанією з найбільш відомими, прибутковими і дійсно якісними проєктами, вона вміє пробивати дно. Рокстар, на мою думку, прекрасний приклад того, як, народивши золоту жилу, можна зарокстаритися. Це я так гру слів бахнув, ну коротше, використовувати своє становище. Але і тут є але. Терпіння не вічне, і чим далі, тим хочеш не хочеш, цей терпець уривається. І подібні приколдеси, як мерзенний реліз трилогії чи ер де ер, повинні перекриватися, ну, gta шість, тут лише вона врятує. Адже функціонування компаній це одне, для цього і джі ті ей Online вистачить, але звичайно, що інвестори, що сама компанія, що звичайно ком'юніті будуть чекати нову частину викрадача. І гадаю, що зловживати цим терпінням було б можна, якщо на виході це буде дійсно те, що всі чекають, а не Star... <clears throat> Вибачте, жарт, чесно, жарт. Та у випадку з Rockstar ми просто отримуємо довготривале мовчання та незрозумілі викиди студії. Так от, зловживати можна, але паралельно годуючи відверто смішними перевиданнями та ганебною викачкою грошей, це проблема. Може бути припущення, що таким чином компанія компенсує витрати і безболісно збагачується, аби без проблем продовжувати, припустимо, розробку тої ж джі ті ей чи загалом інших майбутніх проєктів, типу клепай, поки гаряче, десять років гаряче. Але давайте чесно, всім відомо про пекельні перепрацювання всередині девелопменту, про те, як з компанії робітники звільнялися, просто не витримуючи. Коротше, по відношенню, можливо, щось десь там і змінилося, але брати це як основоположність не варто. Тож репутація компанії зроблена дійсно не з пустого місця, особисто для мене після останніх витівок і без конкретних пояснень чому почала втрачатися. І гадаю, далі без суттєвих змін чи анонсів буде лише гірше. До того ж, бензину в вогонь додає і те, що Майк Ансворт, віце-президент сценаріїв ігор Rockstar Games, пішов зі студії. Ансворт працював у компанії понад п'ятнадцять років. За цей час він встиг узяти участь у створенні і gta чотири, і gta п'ять, і Max Payne три, і навіть L A Noire. В останні кілька років розробник спочатку обіймав позицію провідного сценариста, а потім його призначили віце-президентом команди сценаристів. Крім цього, Майкл Ансворт виступив співавтором сценарію двох частин ар ді ар разом із Деном Гаузером, одним із засновником Rockstar Games, на хвилиночку. Той же Гаузер покинув компанію у дві тисячі двадцять першому році, та мало того, дві тисячі двадцятого з компанії пішов ще один ключовий сценарист Лазло Джонс. Розробник працював у студії понад двадцять років. Розумієте, як на фоні цих новин хочеться бачити, що Rockstar не здувається, а тримає планку. І згодьтеся, з кожним роком це робити все важче, адже, повторюся, проекти компанії дійсно круті, але від цього і їхня періодичність, а враховуючи, як все швидко змінюється та прогресує, хочеться бачити більше. До речі, в доказ моїх слів, що десять років без нової gta і загалом мовчанки від студії, подібних приколдесів, як на Gamescom, де чувак вимагав показати gta шість зі сцени, все більше. Так невідомий вийшов на майданчик Doppelpass, німецького шоу про футбольну Бундеслігу, і давай горланити про gta шість і Vice City. Як результат, інший учасник телешоу обливає порушника пляшкою води, і після цього його швиденько відводять. Але впізнати порушника можна, адже ще у дві тисячі двадцять першому році він перервав німецьке ігрове шоу Beat the Star, щоб також поставити запитання про gta шість. Де, чорт забирай, gta шість? Запитав порушник, я чекаю gta шість. І я чекаю, і ви чекаєте, та хто її не чекає? Це дві тисячі двадцять перший рік, в якому він вже висловлював думку мільйонів гравців. Коротше, гра в мовчанку точно не на руку студії, і мене це турбує. Але ще більше турбує те, що градус накалювання зростає, і після купки незрозумілих невдач, я про remake і злив, якщо у світ випливе щось не те, що чекають, це фаталіті. Хоча не вірити в піар-кампанію немає сенсу, адже всі вони на момент анонсу чи при релізу видають нереальний результат. Та все ж цей тунель, в який мають вміститися виправдані очікування гравців, з кожним днем мовчанки на даному етапі звужується. До того ж, не варто забувати і про масштабний злив, що підчистили, але наскільки він підрізав компанію та розробку всередині, можна лише здогадуватися. Я трохи накопав історії тих хакерів, що злили дані gta шість, тож тут, певно, буде умісно.
Хлопця, підозрюваного в зломі даних gta шість, нібито спіймали на місці злочину у готельному номері, використовуючи Amazon Fire Stick для підключення до мережі. Як повідомляє бі бі сі, вісімнадцятирічний Аріан Куртай перебував під домашнім арештом за раніше скоєні хакерські злочини, коли його застукали поліцейські Лондона. За даними звіту, Куртай проживав у готелі задля своєї безпеки, після того як особисті дані було розкрито конкуруючою хакерською групою, і йому було заборонено доступ до інтернету відповідно до умов арешту. На нещодавному судовому засіданні присяжні дізналися, що поліцейські виявили в номері підсудного Amazon Fire Stick, а також нещодавно куплений смартфон, клавіатуру і мишу. Вони дійшли висновку, що Куртай порушив умови свого арешту, які забороняють йому виходити в інтернет. Ну, звичайно, що сам Куртай не був присутній у суді, оскільки раніше його визнали психічно непридатним до судового розгляду, хворим на аутизм. Під час атаки на Рокстар Куртай надіслав повідомлення в корпоративний канал Slack компанії зі словами: «Я не співробітник Rockstar, я нападник». Він вимагав, щоб Rockstar зв'язалися з ним через Telegram протягом двадцяти чотирьох годин, інакше він опублікує вихідний код gta шість. Після слухання стало відомо, що Куртай входить до складу хакерської групи Lapsus, яка, як припускають, також атакувала такі великі технологічні компанії, як Microsoft, Revolut, Nvidia і Uber. Непогані досягнення у хлопця у вісімнадцять років.
Все, нахуй. Николай, дайте його з тюрми.
Вірно? Нагадаю, що Куртай опублікував понад дев'яносто відеороликів і скріншотів із тестової збірки gta шість. Прикольна історія, прямо такий сюжет для сьомої gta, але є ще пару казусів, які все ж заставили дописати мене це відео. Певно, саме ключове — це перевидання ер ді ар в момент, коли всі чекали remake. І знову ж таки, я ближче до початку говорив, що відношення компанії до гравців зі сторони абсолютно мерзенне, адже бос Take-Two Interactive в інтерв'ю ай джі ен прокоментував цінову політику перевидання, назвавши вартість комерційно точною. А виконавчий віце-президент Take-Two з фінансів Ханна Сейдж додала, що порт, крім гри, також містить ді ел сі Undead Nightmares, яка щедрість. Тож п'ятдесят баксів це норм, розумієте? Це навіть не клоунада Говарда про те, що оптимізон Старфілда зашибісь, це в тебе комп'ютер дно. До того ж, потенційну пе ка-версію Red Dead Redemption Зельник коментувати відмовився, залишивши це право за Rockstar Games. Натомість все ж спробував пояснити логіку компанії щодо випуску портів, ремастерів і remake. Спойлер, краще б мовчав. Каже, усе залежить від творчого бажання команди, або ж його відсутності м, до певного тайтла. Коротше, говорю його словами, кожну гру потрібно розглядати окремо, щось ми випустимо без змін, а щось у форматі ремастера чи remake. Це на плечах компанії, її ставлення до гри, платформи та можливості для споживачів, що б це не значило. Так, все вірно, з пустого в порожнє. До речі, фіаско додає й те, що екшен номінально доступний на PlayStation чотири, а за зворотною сумісністю він працює і на PlayStation п'ять. Змін мінімум, а відмінностей з версією на Xbox Series X та S ще менше. Ключовою фішкою, яку впровадила студія Double Eleven, стала ей ем ді еф ес ар два крапка два. Однак технологія використовується не як для апскейлінгу зображення, а як метод згладжування. За рахунок цього загальна якість картинки краща, ніж на Xbox Series X та S.
Інтерфейс же, як і раніше, в сімсот двадцять пі, за винятком значків кнопок геймпада. Тепер точно комерційно вірна ціна. Здається, що лютий онлайн в донат зніс голову компанії і схаменіться, це занадто. Та допоки це не заважає й далі розганяти подібне незрозуміло що і незрозуміло чи правду. На днях відомий інсайдер My Time to Shine Hello, який спеціалізується на кіно, розповів, що в розробці перебуває Red Dead Redemption три. Якимись додатковими деталями інсайдер, звичайно, що не поділився, тож знову таки грають на вдалих серіях і їх майбутніх продовженнях, при цьому фактично видаючи абсолютну нісенітницю для гравців та фанатів, зате комерційно успішну нісенітницю. На фінал ще хотів зачепити тему того, що всі ми чули, як розробники та видавці критикують гравців на П К за піратство, але уявіть собі, що компанія завантажує і потім продає зламану версію гри. За це грішать на Rockstar. Модер Silent виявив, що версія Midnight Club два у Steam – це та сама версія, яку дві тисячі третього року зламала група Razor дев'ятнадцять одинадцять. Rockstar продавала на цифровому майданчику зламану копію своєї гри. Як видно з хекс-редактора, який використовував Silent, версія Midnight Club два у Steam містить підпис Razor дев'ятнадцять одинадцять. Тож замість того, щоб випустити оригінальну версію Midnight Club два, Rockstar вирішила завантажити і продати зламану версію. Іронія в тому, що Rockstar швидше за все просто не хотіла видаляти D R M з оригінальної гри, тож вона просто перезавантажила в зламану версію і поширила в Steam. І саме цікаве, що в інтернетах пишуть, це не перший випадок, коли Rockstar була спіймана на продажі зламаних ігор. Раніше компанія робила ж те саме з Manhunt і Max Payne два. Я сподіваюся, зміг донести власну думку стосовно компанії, але все ж зараз скомпілюю це все в один єдиний висновок. Велика успішна Rockstar Games, маючи в своєму арсеналі великі талановиті мізки та купу грошей для правильної їх реалізації, без довгої підпитки новими дійсно вартими проектами збільшує вимоги та надії до самої себе. А маючи постійні величезні прибутки з діючих ігор або у вигляді того ж онлайну та максимальну лояльність ком'юніті, починає лицемірити та зловживати становищем, від чого ми отримуємо дешеві перевидання та remake, незрозумілі косяки всередині самої компанії, що доповнюються звільненням ключових персон і в результаті випуском подібних відео. Хочу вірити, що це лише побоювання, і подібний сором, викликаний останніми діями, сповна виправдає швидкий реліз наступного великого викрадача автівок, що дійсно відповідатиме рівню, який компанія собі ж і задала. Пишіть, що ви думаєте стосовно ситуації навколо Рокстара. Якщо сподобалося відео, підтримайте спонсорством всього від тридцяти п'яти гривень на Patreon або разовим донатом. Це допоможе існуванню. Тисніть вподобайку та підписку, адже у мене на цьому все. Побачимося.